Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про матч Іспанія – Німеччина. Поєдинок, на мій погляд, не випадково називають гідним фіналу, тому що на стадії групового етапу та й в матчах вже однієї восьмої команди дуже хороший футбол, дуже якісний демонструють. І якби не така сітка, я думаю, що Іспанія і Німеччина могли б зіграти реально у фіналі. Думаю, що матч буде обережним. Моїм незначним фаворитом, фаворитом є Іспанія. Все-таки у них краще десь, можливо, цей от перехід від атаки до оборони налагоджений. У німців із цим були проблеми. Матч обережний традиційно для цих стадій, коли такі от важковаговики зустрічаються. Але все ж таки, попри обережність, я думаю, що обидві команди в цьому матчі заб'ють. Дуже серйозна виконавська майстерність і там, і там. Мусіала, Вірц, Хаверц, Сане з боку Іспанії, це Ямаль, це Неко Вільямс, це Мората, там Фабіан Руїс розкривається в цьому амплуа. Так що думаю, що може навіть бути один один. От такий от результат, як на останньому чемпіонаті світу. Але обидві команди, на мій погляд, мають забити у цьому поєдинку. Фавбет пропонує на цю подію коефіцієнт один вісімдесят один. Не забуваємо, друзі, брати участь у конкурсах на сайті рейтингу букмекерів. Поставте обов'язково лайк до цього відео і всього вам найкращого.